На День міста на дітей та підлітків чекав ще один сюрприз. У центральному парку на місці, де колись знаходилися веселі гірки, відтепер розташований скейт-майданчик. Ще до того, як міський голова разом з іншими представниками влади урочисто відкрив місце для скейтбордингу, хлопці вже випробовували нові гірки.
Дуже погано, що наша сьогоднішня держава мало приділяє таким видам спорту.
Мер зазначив, що створення цього чудового місця – це не лише радість для тих, хто займається даним видом спорту, а й його давня мрія.
На прикладі нашого міста інші міста будуть брати приклад і будуть рухатися в такому ж напрямку. Я єдине, що хотів би вам побажати, щоб ви отримували море задоволення від цього, ніколи не травмувалися, щоб мами мене не лаяли за те, що ми прийняли таке нестандартне рішення. От. Ну і хотів би подарувати такий, в честь Дня міста, такий зробити подарунок нашому голові громадської організації Андрію Шелухіну, от, який очолює громадську організацію по екстремальним видам спорту. От, і дай Боже, щоб тут проходили чемпіонати Борисполя, чемпіонати Київської області, чемпіонати України з вашою допомогою. Дякую, Анатолій Володимирович.
Таких скейт-парків лише 9 по усій Україні, а ось цей став ювілейним – 10-тим. За словами голови громадської організації з екстремальних видів спорту Андрія Шелухіна, відтепер у Борисполі будуть проходити всеукраїнські змагання. Після церемонії відкриття спортсмени показали представникам влади, на що вони здатні.
I know you're feeling restless, like life's not on.
На гірках можна побачити не лише скейтбордистів, а й хлопців, що роблять трюки на велосипедах BMX.
It's weighing heavy on your mind. But when we stand united, our hearts they beat.
Проблема відсутності місця для скейтбордингу у Борисполі була дуже гострою. До цього спортсмени-аматори каталися на меморіалі слави. Тутешні мешканці були дуже обурені такою їхньою поведінкою. Нарешті це питання вирішене. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».